Привіт, підприємчики! Я людина, яка вийшла на міжнародний ринок зі своїм продуктом, не маючи досвіду в виробництві, не маючи досвіду в продажах за кордон та не маючи наставників. Працюю тільки на реінвестиціях і на даний момент ось такі результати маю. І на цьому каналі ми обговорюємо мою, мою стежку, я ділюсь з вами висновками, планами, результатами, успіхами та, звісно, що неуспіхами в тому числі. І завдяки даному каналу і чату нашої громади в мене була можливість поспілкуватися з людиною, яка продала на Etsy товари на мільйони доларів. Плюс мій рівень англійської мови на даний момент органічно росте. Я достатньо багато почав дивитись блогерів, які продали також понад на мільйон доларів на Etsy. І звісно, що вся, вся інформація, які, яку говорять такі люди, сприймається достатньо серйозно тобою. Ти достатньо уважно її слухаєш. Тому в даному відео я зібрав найцікавіші, як на мене, думки цих людей, які впливають на моє бачення, на мій подальший розвиток на Etsy. І сьогодні хочу з вами поділитися цією інформацією, яка, я впевнений, що буде або вам корисною прикладною, або надихне вас на певні думки стосовно вашого руху на міжнародному ринку. Сьогодні ми з вами поговоримо по, про пріоритети, про ресурси, про асортимент, про Etsy, про fulfillment та ставлення до eBay та Shopify і інших маркетплейсів. Друже, якщо ти хочеш, щоб ще більше українських підприємців виходило на міжнародний ринок, а наша з вами економіка ставала сильнішою, постав вподобайку, можливо, навіть підпишись на канал, аби ще більше українських підприємців побачили для себе корисний контент. Ти реально впливаєш на нашу економіку, друже. Ну. Почнемо з одразу дуже такої смачної інформації, з м'язка. Оскільки реєстрація в Україні нових магазинів Etsy заборонена, багато хто з нас думає про реєстрацію в іншій юрисдикції. Хтось навіть відкриває там магазини, на, на цьому фоні багато шахраїв з'явилось там на O L X і навіть у нас в чаті там регулярно щось, якісь там послуги пропонують, якісь там магазини відкрити десь на якусь людину і таке інше. Є компанії, які там пропонують відкриття магазину з помісячними абонплатами шаленими за користування цих магазинів. Це зрозуміло. І також більшість з нас е, вимушено шукати магазини в Україні для того, щоб е, в принципі мати можливість працювати на Etsy. Ми знаходимо магазини, вступаємо в партнерство або переводимо на себе, це залежно від постановки питання, і працюємо на Etsy, це зрозуміло. І це, виявляється, все можна поєднати в одну концепцію. Концепція полягає в тому, що ви знаходите магазин, купуєте його в Україні і переводите його на іншу юрисдикцію. Тобто, умовно, ви купили у Петра, наприклад, у Петра магазин, <laughs> а потім ви, як цей Петро, переїхали, наприклад, в Польщу, або в Латвію, або, неважливо, там в США, ну куди ви там переїхали, купили сервер собі віддалений, працюєте, просите Etsy перевести вас на Etsy Payment, вас переводять, все, у вас є європейський магазин. Прикиньте, прикиньте. Це ж типу так логічно і так просто, ця вся інформація була, але оці, знаєте, коли ти бачиш всю цю інформацію перед собою, але ти не можеш її типу зв'язати.
І тоді виходить, що дуже багато питань стосовно там реєстрації, перереєстрації просто знімається. Зрозуміло, що я технічно ще так не зробив, але я вже супер сильно думаю в цю сторону. Чому я думаю в цю сторону? Тому що успішні люди на Etsy радять мені спробувати магазин з європейською індексацією. Ми вже неодноразово з вами і говорили, і бачили, знаємо, що у європейських магазинів набагато краща індексація йде по Європі, ну і по США також, звісно, що. А в США то взагалі, коли ти створюєш магазин, в тебе такий буст і такий показник конверсії, що ну, магазинам з України нам дуже складно навіть в цьому плані е, тягатись е, з ними. І ось мені успішна людина каже, що чувачок, ти спробуй, просто спробуй з європейської реєстрації, ти просто feel the difference, як то кажуть, відчуй різницю, подивись, що взагалі буде відбуватись. Тому що тобі буде набагато простіше розкачати твій магазин з нормальною індексацією, з нормальним Etsy payment. Плюс європейська юрисдикція, наприклад, дає тобі можливість, що європейці в тебе купують без комісії. Це також збільшує продажі. Тобто збільшення продажів підтягує за собою ще більше позиції в пошуку. Тобто ці всі моменти, вони між собою взаємопов'язані і всі загалом тягнуть твій магазин і твій бізнес вгору. І я тут такий сиджу і думаю, що з одного боку магазин в Польщу перевести, блін, мій же магазин, це мій магазинчик, мій скарб, мій типу бренд, я його там будую, щось розбудовую, вже над ним такий ношусь, і якщо його переведу в Польщу, то вже ж вороття назад не буде ніякого. А з іншого боку, коли ти спілкуєшся з людиною, через яку пройшло реально сотні магазинів, і він ставиться до цього, знаєте, більш вже правильно, як до інструменту просто. І зрозуміло, що ну, цей інструмент, він, він тобі і потрібен для тестування гіпотез, для аналізу, для того, аби ти міг розвиватися якомога швидше. Це просто інструмент. Типу з європейської реєстрації ти зможеш швидше відтестувати гіпотези, швидше зрозуміти, що працює, розібратись в цьому ринку більше, якісніше, швидше. І створювати нові магазини умовно більш крутими, ніж вони були до того, бо ти будеш сам більше орієнтуватись в даній темі. І навіть якщо тобі заблокують там, наприклад, один магазин або якусь там кількість магазинів, то в тебе вже буде досвід, товари, контент. Ти зможеш вже набагато швидше набрати оберти. Прикольна, цікава думка. Дуже класна думка. В мене, звісно, що ставлення таке, напевно, в якомусь сенсі романтичне, бо я скоріше там, знаєте, про історію побудувати якийсь там бренд, довгу історію, ось все те, що, те, що, те, що мені хочеться, вкладатись в цю історію. Але з іншого боку, для того, щоб це все зробити, необхідні ресурси. Це ж найважливіше, те, заради чого ми з вами зграємо в цю гру під назвою бізнес. Ще більше золота, ще більше ресурсів, які дозволять тобі швидше розвиватись. І також можеш розвивати свій бренд, але вже більш пришвидшено. І з мінусів те, що на мене психологічно тисне, це, звісно, що патріотичне ставлення до своєї країни. Бо Також виходить, що якщо в мене не буде української реєстрації, то прямі податки, які плачу я з Etsy, вони будуть відправлятись в іншу країну. Цікаво, якщо, наприклад, завдяки європейській реєстрації я можу робити ікс два в продажах, ну, наприклад, ікс два, нехай буде така формула, то за рахунок непрямих і прямих податків, які я буду сплачувати тут, бо я ж всі гроші все одно буду сюди заводити, плюс я буду платити там зарплати, матеріали, більше виробництва, ну і ті самі навіть умовні походи в магазин. Ми з вами знаємо, які там суми податків. Тобто це все, насправді, якщо ми будемо робити ікс два, то це все компенсується за рахунок витрат цих грошей в нашій юрисдикції, в нашій економіці. І в принципі тоді Україна в тому числі від цього виграє, якщо ти будеш більш успішним і більше грошей сюди заводити. А що ви думаєте стосовно цього, реально напишіть в коментарях, бо з одного боку в мене відчуття, що я типу вкидаю свою країну, з іншого боку <laughs> логікою розумію, що цього та нічого такого не відбувається, тому тут я трошки на роздоріжжі. Хоча, звісно, що дуже схиляюсь до моменту спробувати один європейський магазин для того, що, як ми сказали, відчути взагалі різницю в підходах. Перед тим, як ми перейдемо до наступної цікавої теми, повністю пов'язаної з асортиментом, нагадую, що я веду ваші магазини. Якщо в тебе є виробництво в Україні і ти плануєш вихід на міжнародний ринок, і тобі немає часу розбиратись з маркетингом, з Etsy, понурюватись в цю тему, наймати людину, контролювати, то ти можеш звернутись до мене, і я з радістю візьму твій магазин на ведення, буду використовувати всі знання, які я отримав на своєму магазині та на магазинах, які я веду, і тільки найкраще використовувати в твоєму бізнесі. Це не буде коштувати якихось космічних грошей, адже реально деякі люди беруть за консультативні послуги в рази більше грошей, ніж я беру за повноцінне ведення твого магазину. Це умовно, ти наймаєш собі менеджера, тільки який самостійно, який сам дає тобі плани і відповідає за результати. А якщо ти сам займаєшся веденням свого магазину або плануєш вихід, ось такий перелік консультацій, які я проводжу, можемо проаналізувати нішу, можу тебе навчити від нуля до стабільних продажів. Звертайся, з радістю тобі допоможу, а ти допоможеш розвитку даного каналу. Їдемо далі. Далі у нас блок стосовно асортименту. Всі ми знаємо, що Etsy – це маркетплейс, який в першу чергу люди йдуть за подарунком, коли вони не знають, що вони хочуть, вони хочуть щось персоналізоване купити, знайти до якогось свята, до якоїсь події, тобто ну, прив'язатись до подарунку. І тут дуже важливо, крім того, що створювати продукт, який зрозуміло, що буде актуальним круглий рік, а ще підлаштовувати свій асортимент або контент під свята, які є найбільш популярними на заході. Ну, типу, очевидно, що всі ми знаємо про Різдво, знаємо, що це сезон і продажі там ікс два, ікс три, інколи навіть ікс шість можуть бути. В моєму випадку це було ікс два, ікс три минулого року. Всі ми знаємо, знаємо про Хеллоуін, а от що робити не в сезон, не в сезон, як же ж бути так, щоб ж не просідати? Я коли починав, також тримав цю інформацію в голові, як і ви, напевно, надивився багато відео, зробив колекцію на День Святого Патріка, зробив колекцію на День Закоханих. Ніфіга з цього не продав, по-моєму, на День Закоханих один дизайн продав, і то вже після Дня Валентину це був чисто просто, ну, тому що тематика любов, вона Завжди актуальна. Як моя любов. Коротше, я зробив свої тримачі для книг, вони абсолютно не зайшли, і я вирішив сфокусуватись на умовно вічно-зелених товарах, які будуть актуальні круглий рік. Потім влітку в мене стався сильний просад по продажам, а так, в принципі, мої товари круглий сезон продаються, ну, більш-менш однаково. При тому, що вони, в принципі, не найбільш популярні. Тепер, поспілкувавшись з досвідченою людиною, він мені каже: так чуєш, ну ми взагалі тут зараз у всю готуємо, готуємось до Дня тата та до Дня мами, абсолютно, я такий, прикольно, і що? Він каже, що це у нас реально як просто продовження сезону йде. Ага, цікаво, добре, зрозумів. День мами я вже пропустив. Окей, день тата, пішов дивитись, коротше. Так, якщо б, наприклад, зайти в eRank, там же у нас є з вами в eRank така вкладка, там, де показані у нас з вами тренди. Ми можемо відслідковувати тренди по місяцям. Я такий, ага. Тобто, якщо там подивитись умовно розмазаний на рік, там теги пов'язані з Днем тата, то там ну нічого такого. А якщо побачити ці два місяць-два перед цим святом, то там просто йде такий розрив, така кількість запитів. Якщо ви можете затаргетись в це свято, то це просто, ну, неймовірно круто. Я не знаю, чи ви ще встигаєте цього року. То якщо встигаєте, то таргетесь, якщо ні, то будемо зараз далі розбиратись, що у нас далі йде по плану. Далі по плану зрозуміло, що я подивився те, що мені давно треба було зробити, але ніяк не доходили руки. Пішов там в eRank подивитись, що у нас тренди по місяцям, що у нас, які у нас запити виходили минулого року, були дуже популярними. І що я тут побачив? Зрозуміло, що зараз у нас буде літо і вже таке велике свято – це Хеллоуін. І я, наприклад, я думав, що в Хеллоуін мені там треба, ну, в вересні вийти, бо це ж кінець аж жовтня. А коли я подивився статистику, коли я подивився тренди, я зрозумів, що мені для того, щоб бути успішним в Хеллоуін, в принципі, вже можна в червні, а не можна, а треба в червні викатувати свої товари, бо люди починають ще з червня щось шукати на Хеллоуін. Вони настільки його, типу, полюбляють, що вони вже в червні починають готуватись до нього. А ще якщо ми подивимось на Різдво, то що ми побачимо? Там я також впевнений, що можна ще раніше виходити з цими товарами. Це, це зрозуміло, це ми фіксуємо. А далі ми що з вами фіксуємо? Те, що йде літо, і влітку також будуть товари деякі достатньо популярними. Наприклад, що я вирішив для себе? Як ми розмовляли з вами в минулому відео, я вже роблю нову колекцію. І що там є? Там є подарунки, наприклад, на весілля. Тому що що? Тому що це сезон весіль. Якщо ви щось можете якось підв'язатись під весілля, якщо ви там, не знаю, що завгодно, декор для весілля, подарунки на весілля, одяг пов'язаний з, зрозуміло, що з весіллям це понятно, але ж у нас, наприклад, є ще там дівич вечір, де дівчаткам також можна багато чого цікавого запропонувати. Е, одяг там, футболки, набори якісь там, подарунки, все, що може бути пов'язано з цим святом. Тобто подумайте в цю сторону, можливо, вам це буде цікаво. Для себе я зупинився, що моя ніша підходить під подарунки. Потім моя ніша далі Підходить, це буде супер тренд. Зрозуміло, як ми з вами казали, що це декор, який для патіо, для зовнішнього двору. Роблю таблички для приватних будинків, для будинків біля озера. Підв'язую зараз під це. Але це все зрозуміло, що я роблю в концепції декору, тому що в мене це все тільки декор, і воно ще має все між собою поєднувати, щоб любитель декору заходив і все там з цього плану закривав. Потім я роблю декор, наприклад, в сад, якому можна в, при... в своєму приватному будинку, внутрішньому дворіку розмістити, або в себе там на огороді, або його можуть там садівники використовувати в себе десь там на клумбах. Тобто такого плану також декор я роблю. Будемо дивитись, що воно, як воно буде заходити. По тегам я бачу, що прям це насувається, це вже можна виставляти. Думаю, що на момент виходу відео в мене вже перші прототипи будуть на Etsy. Але зрозуміло, що повноцінну статистику ми вже будемо з вами за місяць, там за два обговорювати по місячних результатах. Посилання на сезон з помісячними результатами буде ось десь тут. Також ці всі товари я роблю нахил на кастомізацію, роблю нахил на те, що персоналізовано, ми можете подарувати так, ми можемо зробити для вас, ну, що хочете, які хочете дизайни. Бо зрозуміло, що тягатись з людьми, у яких доставка менше двох тижнів, ми можемо за рахунок там якоїсь унікальності, персоналізації, для того, щоб це був ще більш унікальний подарунок, і зрозуміло, що за рахунок якихось креативних ідей. Якщо те, що ми з вами перечислили, вам не дуже підходить, подумайте в сторону того, що дитячі ігри, ігри дитячі на вулиці можуть бути якісь, наприклад, потім можуть бути якісь ігри в дорозі. Знаєте, в паралельному світі люди ще їздять в дорогу, там на озеро або кудись, там вся сім'я, і щоб батьки могли дати якісь ігри своїм дітям, щоб вони могли займатися в дорозі або пограти всією сім'єю. Потім зрозуміло, що там діти погратись у внутрішньому дворіку. Потім абсолютно все, що може знадобитись на пляжі, я не знаю, можливо, можете щось з цим якось підв'язатись. І також зрозуміло, що закінчується навчальний рік, і нам треба бути готовим дарувати всякі прикольні штуки на випускний людям. А потім, <laughs> потім достатньо скоро починається back to school, повернення до школи. Тому там знову ж таки буде тренд на те, що люди повертаються до школи, повертаються до навчання і можна щось, якісь їм товари запропонувати. Тому, резюмуючи цю всю інформацію, ну в майже всіх нішах можна знайти те, що буде актуальним на Etsy і влітку. І також зрозуміло, що бажано не шукати той товар, який буде там актуальним місяць-півтора, і потім він просто цей лістинг можна закривати. Звісно, що бажано, щоб цей товар продавався круглий рік. Це взагалі ідеальна комбінація, що він продається круглий рік, а коли там ще сезон, то він там просто там розриває. Тому подумайте в цю сторону, можливо, щось з того, що я перелічив, вам буде корисно, ви зможете використати це в своєму бізнесі. Аби що, аби українці були максимально успішними на міжнародному ринку, бо я це дуже сильно хочу. Давайте.
І також в рамках цієї мети вступай в чат, в наш чат нашої громади, де ми з вами обговорюємо всі новини, пов'язані з Etsy. Ви там новачки задають питання, досвідчені продавці відповідають. Я там тусуюсь постійно, ми з вами обговорюємо всі, в принципі, теми, які пов'язані з Etsy і не тільки, тому вступай, буду радий тебе там бачити. Наступна порада, яку я отримав, це якомога швидше рухатись до фулфілменту. Як ми з вами говорили неодноразово, що більшість конкурентів успішних в моїй ніші – це виробники із Турції, люди із Турції, у яких дуже швидкі і офігенні терміни по доставці. Я навіть не задумувався, був впевнений, що вони відправляють з Турції, і виявилося, що більшість цих магазинів використовують фулфілмент-центри із Німеччини. Тобто, я раніше думав, що fulfillment центр є сенс тримати тільки в США, аби бути якомога ближчими до свого покупця. А виявилось, що можна також розглянути, розглянути Німеччину, адже вона є одним з найбільших логістичних таких хабів Європи. Звідти ти можеш відправляти всі країни світу достатньо швидко, там типу реально оці там три-п'ять робочих днів, і при цьому, що вартість доставки в тебе буде не супер великою, і зрозуміло, що ціни на послуги fulfillment центру це в принципі не так і дорого. І також безумовний плюс Німеччини порівняно з США в тому, що ми з ними знаходимося достатньо близько, у нас дуже коротке логістичне плече, туди навіть умовно маршруточки катаються. В США ти маршруточку не відправиш, а в Німеччину це без проблем. Тобто наша з вами логістика може бути набагато більш швидшою та ефективною, якщо використовувати Німеччину як хаб. І це достатньо прикольно. На даний момент зрозуміло, що по тримачам для книг там я ніяк не пролажу взагалі нікуди, з-за того, що там об'ємна вага. Але настільний металевий декор я вже робив з урахуванням того, щоб використовувати для нього fulfillment центри. Тому задача виглядає наступним чином. Мені треба зрозуміти, які товари реально такі будуть продаватись, протестувати і починати якомога швидше використовувати fulfillment центр. Бо знову ж таки, якщо це ще ми кажемо про зв'язку з європейським магазином, то це ще більше підвищує ваші конверсії, ще більше пришвидшує ваш рух і розвиток на Etsy. І було б дуже сильно цього року прийти до того, що персоналізовані товари я відправляю в Україні, а те, що в мене вже виготовлені дизайни, які популярні, вже лежать на складі в Німеччині або в США і відправляються ще швидше безпосередньо своїм покупцям. Адже, як ми з вами вже говорили, що тепер з цим фільтром, аби бути в топі, в топ двадцять п'ять найкращих продавців на Etsy, тобі треба доставляти впродовж двох тижнів. Коли ти доставляєш товари довше, ніж два тижні, то ти випадаєш з цього свята життя і свята грошей. Але зрозуміло, що персоналізація, кастомними речами ми це можемо нівелювати. Тому я тримаю наразі цю інформацію в голові, роблю нові дизайни, тестую. І при першій можливості, коли я буду розуміти, що в мене щось продається і це вся математика складається, буду вже починати використовувати для себе fulfillment центри. І останній блок порад, який я отримав, це ж те, що ми з вами говорили стосовно Etsy. Це найбільш зручний майданчик для старту міжнародних продажів, бо він є най- найкращим, в принципі, в цьому плані. Я думав для себе, що в мене є магазин на Etsy, зараз я тут раз-раз поторгую, почну робити Shopify. Адже, ну, достатньо багато хто із вас там це радить, хто використовує Shopify. Я думаю, ну, там зроблю Shopify, буду там постійних клієнтів туди поступово якимось чином переводити, там трошки з Pinterest буду вести трафік. Плюс в моєму магазині люди можуть купувати тільки за рахунок PayPal, тому на Shopify ці люди зможуть проводити транзакції безпосередньо з карти оплачувати, ну, типу, потихеньку буду розвиватись. Поспілкувавшись з успішною людиною, що він мені каже? Каже, ну, чувачок, ну окей, Shopify, ти ж розумієш, що це дорога вдовгу. Це зрозуміло, що тут найкращий варіант – це взяти спеціалістів, які налаштують тобі вже сайт так, щоб там були всі ці воронки правильно налаштовані, і ти отримав вже якомога більше там показники конверсії. Плюс зрозуміло, що трафік на Shopify тобі треба організовувати самому. Тобто те, що, все, що я казав, так, воно може бути там десь вдовгу, десь щось. Але треба ж розуміти, що це все витрачений час, витрачені ресурси. Тестувати гіпотези стосовно реклами. Наприклад, якщо ми говоримо про смарт-шопінг, який класно працює в Україні, то є така думка, що великі маркетплейси викуповують весь трафік Гугла по супер величезним цінам, і дуже важливо, важко тобі організувати свій смарт-шопінг в нормальну рентабельність. І ще враховуючи те, що якщо, наприклад, ти не, не інвестував в виготовлення сайту, тобто в тебе показник конверсії буде меншим, тобто тобі одразу важче. Так, в тебе ще є там lookalike аудиторія. Ти можеш на основі цієї аудиторії через Facebook налаштувати там рекламу. Так, ти можеш там пробувати по одному товару рекламувати. Це все зрозуміло, ну, типу, тестувати гіпотези з найкращих товарів. Це зрозуміло, і це ми обов'язково те будемо робити, і це треба робити. Просто питання в тому, в раціональності і доцільності цих своїх витрат, і як і часових, так і грошових. Тобто, якщо в тебе вже є там, умовно, п'ятірочка лежить, тобто, якщо в тебе там десь п'ятірочка лежить, то ти там запускаєш собі Shopify, тестуєш, отримуєш досвід, вдовгу граєш, і все в тебе виходить супер. Але якщо в тебе її немає, або в тебе там обмежені часові такі ресурси, то ти набагато швидше свої всі гіпотези будеш тестувати на Etsy, бо, зрозуміло, трафік тобі там дадуть, вартість конверсії буде менше, тобі треба тільки навчитись саме там працювати. Мені треба навчитись там працювати. І зрозуміло, що на, наразі, коли ти коли я навчусь там працювати, то мені логічніше зроби, робити клони своїх магазинів, те, що ми з вами казали на Etsy. Тому ось така думка по Shopify, яка у вас і який у вас досвід, пишіть в коментарях або в чаті, мені дуже цікаво буде по- почитати. Адже це тема, в яку я обов'язково буду користуватись. Свій сайт потрібен сто відсотків, я в цьому впевнений. Але питання доцільності тепер ще трошки сунулось. І знову ж таки, якщо казати тобі про плюси, які Shopify стосовно оплати дає, то з європейською реєстрацією магазину у людей на Etsy будуть всі можливі варіанти оплат, оплатити тобі товар. Тому цей плюс, зрозуміло, що перекривається порадою номер один стосовно спробувати європейське відкриття магазину на Etsy.
eBay, як висловився хтось в чаті, це китайська помийка. Зрозуміло, що це не так, зрозуміло, що це працюючий нормальний маркетплейс, нічого проти я не маю. Але також зрозуміло, що це маркетплейс, який на, в першу чергу налаштований на ціну. І всі, хто працюють на eBay, знають, що там дуже багато китайських товарів. Наприклад, якщо брати мою нішу тримачів для, для книг, то вони повністю там заполонили. Ну навіть якщо так, чисто ти зайдеш на eBay і подивишся по фільтрам, то там є три фільтри. Там фільтр, типу, там щось до десяти або п'ятнадцяти доларів товар, потім там щось між десятью і тридцятью п'ятью доларами, і вже дорожче тридцяти п'яти. Тобто дорожче тридцяти п'яти це прям пф, ти супер хочеш дорого тут, тут товар свій продавати. Це зрозуміло. Тому, наприклад, ще якщо дивитись мою нішу тримачів для книг, першу мою нішу, то там абсолютно ринку немає, там нікому вони не потрібні, там просто всі купують ці дешеві китайські варіанти, ну туди мені сенсу заходити немає. Це якщо говоримо про мій досвід. Настінний декор там є, але там також продажі, ну, не такі класні, зрозуміло, що як на Etsy. Там, до речі, дуже зручно, що ти можеш на eBay, є аналітика, ти можеш прям точно подивитись, скільки в твоїй категорії продавалось товарів. І також плюс eBay в тому, що ти можеш, ну там все достатньо просто, там розібратись, як це все працює, це не так, як з Etsy розбиратись. Тому, в принципі, це можна використовувати як бонус, але якщо є там якісь продажі. Плюс, якщо ви шарите в антикваріаті і можете там трошечки в цьому напрямку порухатись, або у вас є час цим розібратись, то також на eBay можна нормально зайти і почувати себе дуже-дуже достойно в цьому плані. Тому eBay — це просто трошки специфічний майданчик, але у нього мінімальний поріг для входу. Є Amazon, суперконкурентний ринок, суперагресивний ринок акул, там ніхто не нехтує тим, щоб новий магазинчик просто ціною там з'їсти, аби якомога важче йому було заходити в це місце під сонцем. Там війна. Зрозуміло, що туди ми також будемо рухатись, але трошки згодом. Тобто, якщо зібрати цю всю інформацію, яку дала мені людина, яка продала на мільйони доларів на Etsy, то мені треба стати ось цим Брюс Лі, типу, тисячу однакових ударів, бути супер небезпечним. Тобто це най- найлегший варіант стати максимально професіоналом на Etsy, розібратись тут, і вже Etsy дасть мені ресурси, аби я міг іти, отримувати досвід і рухатись вже далі до, до нових результатів. Тому що на даний момент ресурси з Etsy є посередніми і є ще дуже-дуже багато точок росту, які мені треба гіпотези тестувати, розбиратись, понурюватись. Адже круто бути отаким скіловим чуваком, який, як оці турецькі магазини, про які ми з вами говорили в моїй ніші, що вони просто створюють новий магазин, викатують вже відпрацьований асортимент, занижають ціни, але в них вже відпрацьований асортимент класний, так, у них вже відпрацьовані фотки, відпрацьовані теги. Вони просто викатують новий магазин, підрізають ціни, Насипають рекламу, вони отримують супер багато продажів і стають лідерами ніші, там буквально там три місяці і вони вже мають класні продажі. Тому виходить, що мені радять стати ось таким чуваком. Будемо розбиратись, щоб стати ось таким чуваком. І, і маю надію, що ви станете експертами на Etsy. І всі ваші думки стосовно даного відео давайте обговоримо в коментарях та в чаті. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Тому в моєму випадку це Etsy, Etsy, Etsy магазини. один, два, три, чотири, п'ять ми подивимось. Мені подобається працювати з металом, тому, скоріш за все, я в цій ніші буду залишатись. Треба стати професіоналом в цій справі. І далі вже будемо тоді рухатись на інші майданчики або маркетплейси. Також зрозуміло, що Pinterest залишається зі мною. Це також кажуть, що це гра вдовгу, але мені подобається, як вона працює, подобаються перспективи, і ми будемо в цьому напрямку в тому числі рухатись, аби отримати якомога більше ресурсів з даного маркетплейсу, побудувати фундамент і рухатись далі. Рухатись далі якомога швидше, я і вам бажаю. А ще буду вдячний, якщо ви після перегляду цього відео хоча б якусь копійчину задонатите на будь-який фонд на підтримку наших сил оборони. Адже наші сили оборони роблять неймовірну роботу, тому давайте будемо їх підтримувати і всі разом рухатись до перемоги. Ну що, дякую за перегляди, чекаю на ваші реакції під відео. Нагадую, що займатися бізнесом це в першу чергу цікаво, і я завжди з вами на зв'язку. Всіх обіймаю, до зустрічі!